Сили оборони України проводять наступальні дії на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Ініціатива залишається за нашими військовими, розповідає пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін.
Ворог намагається постійно контратакувати, тобто будь-які звільнені території він контратакує. Проте наразі ми можемо закріплюватися, в цілому всі ці атаки у них не виходять. Проте це слід зазначити, напевно, що оборона як така, тобто залучення сил та засобів ворогом дуже велика. Тобто це і мінування, і артилерія, і авіація, і камікадзе. От все, що у них є, вони намагаються використовувати.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів Донеччини, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 14 житлових будинків, адмінбудівля, дитсадок, аптека, магазин, підприємства, гараж, сільгосптехніка, електромережі. Двома ракетами «Іскандер» Росія поцілила по Рівному Мирноградської громади. Руйнувань зазнали дві домівки та будівля підприємства. Ще одну ракету «Іскандер» окупанти випустили по Покровську, влучило на околицях міста.
Також окупанти завдали ракетного удару по Волноваському району, повідомила речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
Армія РФ, ймовірно, з використанням комплексу С-300 завдала удару по селищу Богатир Волноваського району. Внаслідок вказаної атаки загинули двоє чоловіків, які працювали на фермерському господарстві.
О 4-й ранку росіяни завдали ракетного удару по Кураховому, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
Попадання було в багатоповерховий будинок, в результаті якого одна людина загинула, а 8 отримали поранення. Пошукові роботи вже завершено. В результаті всіх артилерійських обстрілів на даний час пошкоджено 27 багатоповерхівок. Це в основному пошкодження вікон. Буквально години назад були обстріляні околиці міста Курахова, без пострадавших.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли з танків Авдіївку, поранений один місцевий житель. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору міста. Внаслідок обстрілу загорівся будинок. На допомогу людям прибули поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Відео опублікувала прес-служба відомства.
Люда, что там, Люда? Все целые?
Бачимо тенденцію, що після того, як ми тільки привеземо гуманітарну допомогу, через хвилин 10 одразу починається обстріл того місця, де ми були. За планом була роздача свіжого хліба, Ми, як завжди, заїхали в Авдіївку, розвантажили хліб. Щойно ми тільки від'їхали від місця, відбувся артобстріл. Одразу вирушили на місце, побачили, що будинок почав палати, допомагали їм виносити їхнє майно, документи, гасили полум'я.
У Краматорську комісія розглянула 196 заявок про пошкоджене майно внаслідок російської агресії на суму майже 15 мільйонів гривень. Повідомляється на Фейсбук-сторінці Краматорської міської ради. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.